Блокпост забитий військовими. Стоять за бетонними блоками, під розтріпаними державними прапорами, мовчки дивляться в бік міста. Скільки разів він проїжджав цією дорогою за останні півроку, звідтоді, як сюди після коротких жорстоких боїв повернулася державна влада. Вибираючись до міста чи повертаючись додому на станцію, слід було щоразу проходити перевірку документів. Інакше кажучи, очікувати на неприємності. Хоча Пашу зазвичай пропускали мовчки, без жодних питань. Місцевий, із пропискою все гаразд, держава до нього претензій не має. Паша звик до байдужих поглядів, до розмірених механічних рухів силовиків, до чорних нігтів, до того, що слід віддати паспорт з пропискою і чекати, доки твоя країна вкотре переконається у твоїй законослухняності. Бійці віддавали документи, Паша ховав паспорт до кишені, намагаючись ні з ким не зустрічатись поглядом. Паша дивиться у вікно. Бачить, як повз них проскакує джип, обтягнутий чорним залізом. Із джипу вистрибують троє з автоматами. Не звертаючи уваги на рейсовий катафалок, вони біжать у натовп, що збивається попереду. Бійці стоять, перекрикуються, виривають один одного біноклі, розглядають трасу попереду, напружують червоні від втоми та безсоння очі, обрамлені глибокими зморшками. Але траса порожня. Порожня настільки, що це лякає. Зазвичай нею хтось рухається. Навіть попри те, що місто знаходиться майже в цілковитому оточенні і кільце навколо нього постійно стискається, до міста чи назад все одно хтось пробирався цією трасою. Переважно військові, що підвозили боєприпаси, або волонтери, які теж постійно вивозили звідси, з півдня, з мирних територій до обложених міст різний непотріб, на зразок теплого одягу чи протизастудних засобів. Кому потрібні протизастудні засоби у місті, яке обстрілювалось важкою артилерією і яке ось-ось мали здати? Але кого це хвилювало? Цілі колони і далі рухалися від материка до оточених, інколи цілком ймовірно потрапляючи під обстріли.
Хоча зрозуміло було, що місто здадуть, що державні війська так чи інакше змушені будуть відступити назад, забравши із собою прапори Пашиної країни. І так чи інакше лінія фронту відсунеться на північ, до станції. А отже і смерть стане на декілька десятків ближче. Але кого це хвилювало? Цивільні теж інколи намагалися прорватися до міста розваленим асфальтом. Військові зупиняли їх, проте військовим тут майже ніхто не довіряв. Кожен вважав себе найрозумнішим. От і потрапляли під міномети через яку-небудь довідку з пенсійного фонду. Справді, обираючи між смертю і бюрократією, інколи краще вибрати смерть. Військові злостились, намагались перекривати пункт. Але щойно обстріли вщухали, перед блоком знову вибудовувалась черга. Доводилось пропускати. А ось нині на трасі зовсім порожньо. Схоже, там, у місті, справді відбувається щось страшне. Щось здатне зупинити навіть маршрутників чи спекулянтів.